Сьогодні розкажу про секс. Частина чотирнадцята, Сераджем жива медицина, як пов'язаний секс з хребтом, як пов'язана взагалі функція ця полова в нас з хребтом, і як нам апарат допоможе, якщо збої, <laughs> якщо щось таке стається, що не стається. Так от, полові, статеві ці органи, вони так само прив'язані в нас, прив'язані до хребта. Так само вони іннервуються, і мозок дає команду для роботи цього статевого органу. Чоловіки дуже страждають, але ж вони не слідкують за хребтом, бо не вважають це, ну, що це важливо, що це потрібно взагалі для організму слідкувати за хребтом. І от коли хребет, от хребці ці просідають, коли один хребець тисне на інший, з'являються або грижі, або протрузії, затискаються нервові закінчення, то оці ж нервові закінчення, вони ж ідуть туди, до статевого органу. І вони ж, мозок, коли каже команду, от чоловік бачить гарну жінку, і в нього, ну, все кипить, все, а тут все передавлено, нервові закінчення здавлені, м'язи здавлені, все спазмовано, кровообіг поганий в малому тазі. І в нього, якби мозок хоче, очі хочуть, а тут, вибачте, крові немає, імпульсу немає, і, ну, і чогось немає. І чоловіки переживають на цей рахунок, і, ну, анекдоти погані існують навіть на цю тему. Тому дуже важливо, щоб слідкували за хребтом. Особливо жінки, які люблять своїх чоловіків, щоб вони нагадували чоловікові, що треба звільнити ці нервові закінчення обов'язково. І обов'язково треба пройти весь сеанс. От як я вам показую в кожних свого, своїх відео, що треба пройти сеанс весь. Чому? Тому що ті точки, на от ці біологічні активні точки, які відповідають за роботу цього полового, статевого, цього слова забуваю, бачите, статевого члена цього ж, то вони десь на спині і на животі. І ми їх якби не знаємо, їх знає е, східна медицина. Це там є така кукла, на якій намальовані енергетичні меридіани, на якій намальовані ці енергетичні біологічно активні точки. І коли лікар на, на сході, от якщо піти до китайського лікаря, або корейського, або японського лікаря, то коли той лікар або голочки вставляє, то він прочищає цю енергію, знімає спазми з м'язів, або ж надавлювання роблять ще, надавлюють на м'язи, щоб вони зняли цей спазм, щоб визволити оці всі зажаті нервові закінчення і поліпшити кровообіг. Чому? Тому що в цьому статевому органі, для того, щоб він, ну, піднявся, так, щоб він виконав, виконав свою функцію, щоб він піднявся, то там має бути кров. Ну, вона має туди прийти і їй має нічого не заважати. Розумієте? То коли кров тече, ми навіть не знаємо, чого весь сеанс. Ми ж не знаємо, коли кров іде по своєму колу, де в неї затори на дорозі. Чи е, Там грудний відділ зажатий, таксист, водій, наприклад, у нього напружені м'язи цього плечового поясу, у нього грудна клітина може бути напружена, він скручений, їздить, скукожений, за, от, за кермом сидить, і він скукожений отак сидить, або телефон в руках, так, і воно все тут передавлене. І коли кров йде по своєму колу, йде до статевого органа, вона ж, самі розумієте, що якщо у вас свободно все протікає, все нормально, все розслаблено, то і орган так само получить свою порцію і збудеться, і ну, не буде осечок, чи чого там воно буває. От. Тому не залежить це від віку. От кажуть, що після там якихось там сорока-п'ятдесяти років чоловіків таке буває. І їм треба там якісь препарати пити, чи якісь пігулки пити, щоб це стимулювати. Але ж чоловіка стимулює очі, розумієте, його стимулює мозок. Не, не пігулка стимулює. Якщо він бачить свою кохану жінку, або йому подобається якась жінка, це його стимулює. А для того, щоб це спрацювало, то треба, щоб кров туди припливла. І того треба зняти нагрузку. В першу чергу треба звільнити всі нервові закінчення, щоб не було ніде збою, ні до яких органів. Потім розслабити ці м'язи, щоб кров протікала спокійно. І тоді, звичайно, якщо у вас тут все свободно все, сеанс дуже просто пройти. Якщо у вас автоматичний апарат, там Серагем Мастер або ві три, от, новий зараз апарат, є ві чотири вже, нові ці апарати, вони складні, вони вираховують е, там довжину хребта, і в них сканування хребта є. Є програма номер шість, я її е, там зроблю картинку, вам покажу. І в цій програмі точки, є ті точки, на які треба впливати для того, щоб запрацював статевий орган. І от уважно, якщо ви подивитесь, там якось збільшите собі цю картинку і уважно подивитесь, ви побачите, на що саме треба впливати. Але ви спочатку звільняєте всі нервові закінчення, по дві хвилинки ви переставляєте або лежите на апараті, на основній програмі номер один, вона у всіх апаратах, вона під номером першим. Або в мастері вона одна, та програма, там не заплутаєтесь, якщо це Серагем Мастер. Спробувати можна в нашому центрі, він є в Києві, є в Хмельницькому. Хто де близько живе, дзвоніть по телефонам, які я вставляю. І консультуйтеся, питайте. Якщо хочете бути здорові, будь ласка, ми навчимо вас доглядати хребет, доглядати свій організм, і ви будете здорові. І статеві органи так само. У вас не буде збою, я точно знаю. У мене чоловік багато років приймає сеанси, так що у нас збоїв не буває. Хребет здоровий, не дивлячись на те, що він сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять. Ну, отакий в нього розмір.
От, тому я маю на увазі вагу, там, талію, щоб ви поняли. От. І це не впливає, зайва вага не впливає, нічого не впливає на статеву функцію. Впливає тільки зажаті нервові закінчення, як, якщо мозок посилає імпульс, а він не доходить, тому що грижі, протрузії, здавлені диски, отут в поясниці жах, що, що робиться. То якщо ви цим займетесь, ну не зразу може, а може і зразу. Може і зразу функція відновиться. Якщо ви попри, по, це припікання зробите, припікання зробите цим нервовим закінченням, ви їх трошки збудоражите, вони проснуться, і статевий орган так само проснеться. Може, ну я ж кажу, що може не зразу, але позаймайтеся тиждень-два, і ви побачите, вже будуть результати. Кров сюди буде приходити за рахунок високої температури шістдесят градусів, воно так само, шістдесят градусів тут на вході, розумієте? Я коли кажу шістдесят градусів, то це кажеться, боже, згориш. Та ні, шістдесят градусів це на камінчику, на нефритовій, на, на цьому. А внутрь заходить там до сорока двох градусів, це така температура, яка будоражить, яка е, ну, вона пробуджує всі, там аптеку внутрішню пробуджує, вона дозволяє судини полікувати, там розширюються судини, по них кровообіг хороший. Ну, там очищення хороше відбувається в організмі. То таким чином відновиться статева функція. Це дуже швидко відбувається. І так само перевертаємось на живіт обов'язково. Чому? Тому що кров іде по колу. Якщо йде, є десь затори на дорозі, якщо десь кров заблокована, ну нормально не протікає, десь капіки, капіляри не наповнюються, так, десь там, ну, всяке буває, кровообіг поганий, то він же по колу йде, і спина, і живіт. Тому ми і спину, і живіт розширюємо судини, покращуємо кровообіг і спини, і живота. Не можна на грудину лягати, тому що там, ну, ці, ця грудна клітина, там кістки, там буде боляче. Тому ми лягаємо животиком. А грудну клітину можна прогрівати додатково прожектором вже, ну, додатково просто прогріти собі, якщо є час і є необхідність. Отак і лікуються статеві ці, як воно називається? Воно навіть навіть не хвороба. Це ж не хвороба, коли у чоловіка нервове закінчення не працює і кровообіг не працює нормально. Це ж не хвороба, це просто треба зробити його, щоб воно запрацювало. І вже не важно, скільки років чоловікові, може бути і п'ятдесят, і шістдесят, і сто років. Якщо в нього здоровий хребет і нормальний кровообіг, в нього буде стоять, у кожній хаті буде стоять, не буде проблем ніяких, ні в чоловіка, ні в жінки. Спробуйте обов'язково.